Я не знаю, чого я хочу. Або іноді мені здається, що я взагалі нічого не хочу. Такі слова я часто чую на сесіях, будучи професійною коучинею. І якщо ці слова і питання десь відгукуються і вам, то перше, що хочу сказати, що ви в тому не одні. Багато людей на тому чи іншому етапі життя, особливо в контексті воєнної реальності, можуть відчувати, що десь загубилися відносно своїх бажань і бачення майбутнього. Це нормально, так буває. Мене звати Тетяна Клинець, я є професійною коучиною у статусі PCC ICF та співзасновницею платформи з підбору психологів «Твій психолог». І сьогодні ми поговоримо про те, що заважає нам знати, чого ми насправді хочемо і як повернути собі навичку хотіти. Почнемо, власне, із причин, які перешкоджають тому, щоб ми справді знали, нам легко було розуміти, що ми б хотіли. І перша причина, яку я виділяю для себе, це велика кількість інформації. Йдеться навіть не тільки про реклами «купи тут, найкраще тут, тобі, певно, потрібен там якийсь новий черговий автомобіль, кросівки чи фен». Йдеться також про те, що в соціальних мережах ми щодня маємо змогу спостерігати за тим, як ті чи інші люди живуть своє життя. Хтось з відомих блогерів реалізується в кар'єрі, ми дивимося на це і думаємо, о, напевно, я так хочу. Хтось із відомих блогерів реалізується більше в сім'ї, виховує дітей, має радість спілкування з ними, і ми дивимося на це і думаємо, о, і це я, певно, також хочу. А хтось із відомих людей показує в соціальних мережах, як він подорожує великою кількістю країн світу, і ми думаємо, що о, напевно, і я би цього також хотів. І коли цієї інформації забагато, то ми одночасно можемо розуміти, що хочемо всього ніби як надміру і водночас нічого, бо думаємо, що то не про нас. Тобто перша причина, яку я виділяю, це величезна кількість інформації, яка нас оточує і десь може збивати за рахунок наших емоцій, коли ми бачимо ту інформацію, із внутрішнього вектора, чого би хотілося саме нам, а не комусь. Друга причина – це, власне, війна. Війна стала кризою для багатьох людей, і вона досі триває. Ще невідомо, як довго тривати вона буде, але об'єктивно правдою є те, що наше життя вже ніколи не буде таким, як до війни. І багато з людей, вони можуть відчувати, що зараз, як нібито все ще, попри те, що війна триває вже довго, не час хотіти, мріяти, думати про своє майбутнє, адже воно невизначене і щодня ризикове. Думаючи про бажання, навіть тоді, коли вони десь там трохи з'являються, людина через війну може думати, що ні, це соромно, ні, я не маю на це право, ні, бо я не живу В окупації, у прифронтовому місті чи не воюю на передовій. Власне, таким чином ми можемо й відмовлятися від своїх прагнень на майбутнє, мрій, бажань на сьогодення. Третя причина, яку я відзначаю, це власне дитинство. Про дитинство і роль батьків багато говорять у тому, як формуються бажання і наша здатність їх реалізовувати. І справді, якщо ми живемо в середовищі, де нам нічого не можна, де наші бажання дратують батьків наших або дратували, або сильно засмучували, то ми можемо вчитися реагувати на власні бажання як на щось погане, так само переймаючи таку ж реакцію наших батьків на наші бажання. Тому, якщо ви часто чули «перехочеш», «я теж багато чого хочу», «оце ж бач придумав чи вигадала», це нормально, що десь ви, можливо, таким чином засвоїли, що мати свої бажання – це щось не зовсім окей. І наступна причина, яку я виділяю, це депресія. Депресія, власне, і характеризується таким станом, де нам може абсолютно нічого не хотітися. Прокидатися, вставати з ліжка, робити для себе щось приємне. Це не визначальний фактор депресії, є, звичайно, й інші, але також відсутність бажань може супроводжувати депресію, депресивний стан або депресію як захворювання. Та якими б не були ваші причини, чому зараз вам здається, що у вас немає бажань, або їх забагато і ви не знаєте, що з тих бажань насправді вашим, це не є такою причиною, знаєте, зневірюватися у тому, що ви можете знайти контакт зі своїми бажаннями. І у цьому відео так само я трошечки про це хочу розказати. Та перш ніж ми продовжимо, я хочу попросити вас поставити лайк цьому відео або ж написати у коментарях, які, можливо, з причин відсутності бажань чи нерозуміння їх вам десь відгукуються. Нам буде це дуже важливо в контексті просування цього відео в україномовному YouTube. Тож, що нам може допомогти краще бути в контакті з нашими бажаннями? Перше – це наші мимовільні реакції, наші мимовільні бажання. От ви зараз досі дивитеся це відео. Що ви далі хочете? Ви хочете його додивитися чи, можливо, закрити? Ви хочете пройтися, прогулятися чи зараз випити чаю? Що ви хочете саме у цей момент? Власне, із здатності помічати мимовільні, такі геть маленькі бажання щодня, щогодини, щохвилини, і народжується наша здатність помічати певні глобальні бажання щодо свого життя, крок за кроком, від малого до великого. Тобто перше, що ви можете робити, це мати собі такий, наприклад, чи нагадування, чи резиночку, чи якусь наліпку, чи на екрані телефону заставку, яка вас буде питати про це. А що ти хочеш зараз? І в такий момент, от навіть мимовільно, в секунду відповідаючи на це питання, ви будете давати собі розуміння, що для мене є важливим зараз, що би я хотів, власне, зараз, і таким чином формуватимете звичку відчувати свої бажання як такі, що дійсно є, і як такі, що є важливі. Друге, що ви можете робити, це, власне, піти далі в цьому першому кроці і просто записувати ці бажання.
Це може бути список, це може бути карта бажань, це може бути щось, що буде вам абсолютно і абсолютно комфортне. Так, наприклад, я маю чат у Телеграмі мій зі мною, де я просто записую, фотографую або зберігаю посилання того, що викликало у мене бажання. Це можуть бути якісь зовнішні речі, проте, якщо у мене виникає якесь внутрішнє бажання, яке виникло спонтанно, не тому, що я щось побачила для себе привабливе, я теж це записую. Далі я формую вже безпосередньо списки бажань і обов'язково відзначаю ті, які вже реалізувалися. І, власне, це третій крок, як ви можете собі допомагати відчувати ваші бажання, формувати оцю навичку хотіти і реалізовувати. Це не знецінювати, а навпаки визнавати, що ваші бажання реалізуються. Маленькі, середні чи навіть якісь глобальні. Тому що багато людей мають звичку якраз знецінювати. І, в принципі, це така, знаєте, дуже природня для нас звичка, тому що дофамінова система і мозок, вони покликані, що ми постійно рухалися. Тому ми чогось досягаємо, знецінюємо, досягаємо, знецінюємо. Щось, що навіть дуже хотіли, в момент того, як ми це отримали, ми можемо не відчувати це як щось важливе і цінне. Але ми можемо повертати собі ставлення до цього моменту усвідомлене, повертати собі ставлення до цього моменту як таке, що ми проживаємо радість і цінність. І тоді наш, знаєте, так, мозок буде бачити, що він не дарма старався, і даватиме вам ще більше задоволення, ще більше ресурсу на реалізацію цілей. Тобто третій крок – дуже важливо відмічати і визнавати, які ваші бажання, навіть найменші, виконуються, ви можете їх для себе позначати у тих списках, які формуєте, або просто давати собі визнання і вдячність тут і зараз. Просто сказавши собі, до прикладу, як гарно, що це є, як гарно, що це зі мною сталося, як гарно, що я подарувала чи подарував собі виконання, реалізацію цього бажання власне. І таким чином ми будемо формувати позитивний зв'язок, де наше бажання народжується і воно визнане, де воно певним чином зріє, десь записане, зрештою реалізовується нашими руками чи волею випадку, і ми можемо дати собі визнання і радість у момент цього реалізації. Таким чином закріплюється у нашій голові цикл, що мати бажання, плекати їх, реалізовувати та насолоджуватися реалізацією – це певний приємний процес, а не щось пов'язане з розчаруваннями, стресом і постійним незадоволенням собою. Власне, це тільки маленька частинка того, як ви можете працювати зі своїми бажаннями. Більше я розповідаю на практикумі з планування року від хаосу до цілей. Там ми будемо вчитися планувати рік на основі ключових, найважливіших цілей. Там ми будемо вчитися ці цілі, власне, будувати на ґрунті бажань і цінностей. Тобто ми будемо працювати і з бажаннями, і з цінностями, і з цілями, і, власне, з плануванням. І такий глибинний, дуже впорядкований підхід до планування, ви знаєте, на моє переконання, буде дуже помічним в контексті того хаосу і тої невизначеності, в який ми зараз живемо. Мене запитують, а для чого зараз планувати рік, якщо навколо багато розчарувань, тяжких емоцій і все, що хочуть люди, це спокій. На що я відповідаю, що, як на мене, спокій – це якраз те, чого можна досягнути вдалим, добрим до себе, ресурсним плануванням. Бо для нормального функціонування теперішньому нам потрібно розуміти, до чого ми рухаємося далі, у майбутньому, що буде через рік, через два, через п'ять і що би ми хотіли через 10. Тому я щиро запрошую вас на цей практикум. Я є професійна коучиня у статусі PCC ICF, це Міжнародна федерація коучингу. Я багато вивчала планування і сама ставлю цілі і планую уже більше 5 років. Власне, на практикумі на вас чекає 8 заздалегідь записаних уроків, 8 домашніх завдань, здається, навіть 9, якщо не помиляюся, і 2 сесії питань і відповіді в живому просторі зі мною після найскладніших завдань. Ви не залишитеся одні у цьому процесі, але те, що точно від вас буде потрібно, то це певна дисципліна, адже практикум ми плануємо як такий доволі інтенсивний. Якщо хочете більше дізнатися про свої бажання і, власне, про практику планування року від хаосу до цілей, переходьте за посиланням у описі до цього відео. І до наступних зустрічей!